У маленькому містечку, загубленому серед туманних лісів, народилась дівчинка, яку прозвали Марія. Вона була тиха, мовчазна, з величезними чорними очима, в яких ніби плавали тіні. Її мати померла під час пологів, а батька ніхто не знав. Старенька бабця, що знайшла немовля на порозі свого дому, казала, що в ту ніч земля тряслась, мов від гніву небес, а з неба капав не дощ, а попіл. Марія росла швидко, не мовлячи ні слова до восьми років. Люди відчували незрозумілий страх, коли вона проходила повз. Її очі, здавалось, бачили щось інше, не зовнішнє, а внутрішнє. І одного дня вона заговорила. Її перші слова були звернені до чоловіка з крамниці. «Ти бив свою дружину три роки, поки вона не зникла. Ти сказав, що вона втекла, але вона під бетонною підлогою в сараї». На другий день поліція розрила те місце. Тіло жінки було там, а чоловік мертвий у камері. Зсередини згоріли легені, ніби він вдихнув чисте полум'я. З того часу вона бачила гріхи. Кожен, хто робив зло, свідомо чи ні, був для неї прозорим, оголеним. У її свідомості з'являлись видіння, картини страждань, болю, страху, які ці люди завдавали іншим. Вона не судила за думки, лише за дії. Її покарання не мали законів. Вони не були актами помсти, вони були відповідями. Вночі вона приходила до грішників. Без звуку, без тіні. Лише очі, які світилися з темряви. І кожне її покарання було символічним. Один – ґвалтівник, що працював у школі. Він прокинувся у своєму ліжку, паралізований, і побачив Марію. Вона не торкалась його, але повітря згущувалось навколо, обпікаючи шкіру. З її рота повільно поповзла тінь. Чорна, в'язка, як дьоготь. Вона заповзла йому в рот, ніс, вуха. Коли знайшли тіло, його очі були витягнуті, рот розірваний, а серце ніби висмоктане зсередини. Інша – жінка, що морила голодом своїх дітей. Вона зустріла Марію на кухні. Дівчинка сиділа за столом і мовчки дивилась на каструлю, де лежала варена кішка, останнє, що жінка вбила з голоду. За кілька хвилин стіни почали рухатись, наближатись, стискатись. Жінка кричала, билась, але простір навколо стискався, немов жива плоть. Її роздавило, немов ляльку, а діти, яких вона морила, мовчки їли теплий суп, який залишила Марія.
Ще один – суддя, який виправдав вбивцю за хабар. Його знайшли мертвим серед палаючих судових справ, які сам колись ховав. На його шкірі з'явились слова, імена загиблих, викарбувані в м'ясі, немов написи на надгробках. Вона не шкодувала, не вагалась. Вона не була людиною. Кажуть, у неї були крила, але не як у ангела. Чорні, покручені, покриті очима, що ніколи не моргали. Її тіло могло розчинятись у тіні, перетікати через шпарини. Її голос міг звучати одночасно в голові, в стінах, у снах. Її боялись. Але не всі. Діти, які страждали, шукали її погляд, бо вона бачила їхній біль і відповідала. Один хлопчик, що втікав від п'яного відчима, побачив її в лісі. Вона стояла між деревами, тримаючи ліхтар з синім полум'ям. З того вечора він жив у сиротинці, і ніхто не питав, чому відчим зник, а на його подвір'ї проросло чорне дерево з гілками, що шепотіли вночі. Одного дня містечко зникло. Прийшла велика пожежа, яку не могли пояснити. Вижили лише сироти. Вони казали: Марія очистила землю. У попелі знайшли тіла, скручені в останніх агоніях. Одних задушили власними кишками, інші були зітлілі, але серця їх били ще мить, коли їх знайшли. Після того її не бачили часто, але вона не зникла. Іноді її помічають. На покинутій дорозі, біля сиротинця, серед згорілих лісів, від неї пахне холодом і попелом. І вона все ще дивиться, якщо ти зрадив, якщо ти кричав на слабшого, якщо твої руки пам'ятають біль іншого, вона знайде тебе. Бо Марія Мікаря не кара. Вона віка відлуння справедливості, якої не дочекались живі.